Капеланське благословіння на 25 квітня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як Господь звернувся до Якова, який вже називався не Яків, а Ізраїль. Просто він дав йому ще одне ім'я – Ізраїль, той, який боровся з Богом і переміг, що означає. І каже, не бійся виходити із своєї землі і прийти до Йосипа в Єгипет, і там оселитися і жити. Бо я буду з тобою, і я в певний час виведу твоє насіння, тобто народ твій, який розмножиться в цьому місці, в свою ж землю обратно, і ти в неї повернешся, але очі закриє твій син улюблений Йосип. І ви знаєте, ця довіра до Бога, що треба вийти своїм народом, який у тебе був, з внуками, з слугами, з цією твариною, худобою, яка у тебе є, всім багатством твоїм, речами, виїхати в інше місце. Да, не там, де ти звик жити, не там, де ти надбав собі майно, не там, де ти, знаєте, забезпечив себе, як тобі майбутнє, старість ми кажемо, а там, де Господь тобі каже. Бо ця довіра до Господа, що можна вийти, знятися і піти в те місце чуже, але що Господь там буде з тобою. І Ізраїль, Яків, мав цю довіру. Він знявся і пішов. Хоч він був похилого віку, і вже, був, знаєте, немічний, будемо так казати. Він міг тільки дивитися і говорити, прагнути щось. Але все ж таки він знімається і йде до Йосипа, улюбленого сина, на чужину, щоб там жити. Знаєте, крім цієї довіри, яка була у Якова до Господа, мені побажати кожному нічого. Це дуже велике надбання довіряти Богові в тих ситуаціях, які нібито мені не зрозуміли, нібито мені, знаєте, неможливі по силі своїй, нібито мені не знаєте, які я не хочу робити, я до них не звик, мені незручно це робити. Ну, от все. Але нехай ця довіра до Бога буде сильніша за всі ці, знаєте, перепони, які я щойно назвав і які можуть ще бути. Коли ця довіра до Бога буде сильніша за це, щоб я мог піднятися і виконати Слово Господнє, а не, як би там, отяжеліти своєю присідливостю на цьому місці, своєю лінню, своєю звичкою, але послухати Господа, знятися, зрушитись. Я про цю довіру, яка має силу в собі. Мене особисто моє бажання, мої, знаєте, відчуття зробити меншими за Боже Слово, яке я готов виконати, і піду за цим словом. Хоча я зовнішньо можу його не зрозуміти, як воно буде відбуватися. Можу не зрозуміти, можу відчути, що я там постраждаю матеріально, можу відчути, що я взагалі зроблю собі незручності в своєму житті. Але все ж таки я піднімусь і піду. І Боже благословіння залишиться зі мною. От вона, якби Боже благословіння буде переходити в той край, який мені Якові було сказано, в то місце, да, як Якову було сказано перейти. Але якщо я не піду, Боже благословіння не залишиться там, де я буду перебувати. Знаєте, щоб моя тяга за Божим благословінням завжди була більше за мої, знаєте, за мою оседливість, за мою лінь, за мою, знаєте, місце, коли я хочу побути в комфорті, щоб зона мого комфорту була слабкіша за Слово Боже. Амінь.